Вітаю всіх! Гарного осіннього, мирного вам дня. У нас сьогодні хмарно-хмарно і трошки вітер. Було похолодання, але зараз трошки вже тепліше, хоча це ненадовго. Осінь вона така є, що погода міняється дуже швидко. Бачите, вже жовтіє потрошку. Трошки про новини. Новини є, але про це я розкажу в окремому відео. А так, а так, що так? Все так, як і раніше. Кози, молоко, сир, грядки, в'язання. Молочко вже зменшується в кіз, надої зменшуються, об'єм переробки молока теж зменшується. Я просто хочу сказати, що хто хоче запастись сиром на зиму, звертайтеся, поки він є в наявності. Бо я ще трошки поварю і вже продавати не буду, бо в мене для своїх потреб, як я подивилась, то сирочку небагато. Бринзу варю на замовлення, так як і було. Сьогодні замовили, я завтра зварила, післязавтра відправила. Зараз вже похолодало, тому я можу висилати і Укрпоштою. Укрпошта в нас тільки один день в тиждень, в суботу, тобто відправка буде в суботу. І, ну, так як я в минулому році відправляла Укрпоштою, то у вівторок, у середу дівчата вже отримували свої посилочки.
А далі, що ще хотіла розказати? В'яжу Ірі лопапейсу. Іде вона дуже важко. Я не знаю чого, але важко. <laughs> Розпускаю вже не знаю який раз. Весь час малувата, не вгадую в розмір. Ну, це всього-навсього, як каже Світлана Коломієць, пряжа і спиці, тому нічого страшного. До розпуску я відношусь, в принципі, спокійно, але коли це вже енний розпуск, тому це вже починає трошки напрягати. Ну, нічого. Що я для себе зрозуміла? В'яжу я жакард з протяжками для Ірини. І може це тільки в мене так, я не можу це сказати на сто процентів. Але, як я подивилась, то у мене виходить, жакард без протяжок, він не настільки стягує полотно, як жакард із протяжками. Тому, тому постійно перев'язую. Ну, нічого, знову ж таки кажу, нічого страшного, це всього-навсього пряжа і спиці, перев'яжеться, переробиться і все буде дуже добре. Дівки мої пасуться. Зараз трошки покажу вам, що я в'яжу. А ще я покажу, яку я пряжу замовила. В принципі, хто мене дивиться давно, той знає, що я дуже люблю українську пряжу вівчарі, а особлива моя любов – це кольорова вовна. В ній склад вісімдесят відсотків вовни і двадцять відсотків поліаміду. Для носочків, слідочків. Це пряжа, ну, як на мене, найкраща. До того ж, дуже приємна ціна. І саме цієї пряжі я замовила дванадцять моточків, дванадцять різних кольорів, бо шкарпеточки треба в'язати, а я залізла в свої запаси, в хом'ячу норку, І зрозуміла, що в мене цієї пряжі просто вже немає. Є якісь малесенькі залишки на два мисочка або на дві п'яточки, але на повноцінний носок у мене пряжі нема. Того замовила. І Wool Market – це інтернет-магазин, в якому я замовляю цю пряжу. Дуже оперативно відправили мені моє замовлення. Я дуже їм вдячна, завжди все класно, швидко, замовила, оплатила і все. І пряжа в мене. А цей раз я замовляла Укрпоштою, тому вже посилочка в мене. І в коротких відео я вже показувала розпечаточку. Ну, як би то так. Такі маленькі новинки. Зараз покажу, що в'яжу, і потім покажу саму пряжу. Добре? Ну ось, початок, <laughs> новий початок кокетки. Коли мені кажуть, що я дуже класно справляюсь з жакардом, ну, з цим я не можу не погодитись. В'язати жакард я люблю, е- і мені це дуже подобається, але коли в мене не виходять розрахунки, не виходить те, що я хочу, тоді це мене починає трошки нервувати. Так ось, ось така виходить кокетка, такий візерунок. Набирала я еластичним способом, дуже цікавий простенький спосіб. Планую зняти майстер-клас на цей набірний край. Набирала в дві ниточки, в'язала резиночку, горловинку на спицях два з половиною, резиночка один на один, а далі перейшла на спиці номер три і в'яжу в одну ниточку і просто лицьовою гладдю тут у мене вив'язаний росточок. Тобто ось у мене позначений перед. Тут, як бачите, після резиночки зразу, практично зразу починається візерунок, а на спинці ось такий невеличкий росток. Ще росток буде азіатський в цьому джемпері.
Ну, а далі, а далі все по схемі візерунку. Там будуть такі, начебто, ромбики. Ну, симпатичний візерунок, симпатична кокетка. Ось так. В'яжу з протяжками, стараюся, хоча я більш люблю в'язати, звичайно, жакард без протяжок. Перший час, коли я починала в'язати, в мене просто пальці не туди стояли. Боже, ну, ну не... Голова не туди робить, пальці не туди стоять, і постійно хочу підхватити нитку, так як я в'яжу при ем, в'язанні жакарду без протяжок, але ж тримаю себе в руках, ставлю, і е, треба ж в'язати з протяжками. Ну, ось так виходить виворітня сторона, така в мене лицьова. У нас <clears throat> розбирається вітер, тому не знаю, буде мене чуть чи не буде. Я тут зараз трошки пов'яжу. Так, що в мене тут далі? Далі в мене ось. Так, ну що, пов'яжу трошки. Барсік, не тягни мене. Не тягни. Барсік прив'язаний, бо він неслухняний хлопчик. Ну ти ж трошки побігав, хватить з тебе. Не грай на камеру, того що все одно ти в мене нікуди не втечеш. Розбирається вітер. Коли ми сюди прийшли, то було тепліше, а зараз так трошки аж прохолодно.
І так, не пройшло і трьох днів. Я дійшла до посилочки із пряжею від Woolmarket. А пряжу, як я вже казала, я купила, замовила вівчарі кольорова вовна. І зараз швиденько пробіжимося по кольорах. Так, дивимось. Ось такий сірий, це темно-сірий, вісімсот п'ятнадцять. Мабуть, зробимо отак. вісімсот п'ятнадцятий сірий, е, колір полині вісімсот чотирнадцять, зелений, не такого яскравого кольору, вісімсот п'ять. Зелений він е, неоднорідний, він так начебто меланжевий. Дивлюся, дуже, дуже класний. І темно-зелений, і теж він неоднорідний, темно-зелений вісімсот вісімнадцять. Далі, це якийсь такий колір бежевий, не бежевий, якогось такого цікавого. І коричневий, і бежевий, і якийсь такий м- червонуваті вкраплення. Так, вісімсот двадцять шість. Так, це камера передає його як сірий, але він більш коричнюватий. Тут такі різні вкраплинки, бачите? І це колір вісімсот двадцять сім. Далі звичайний е, коричневий колір вісімсот сімнадцять.
Чорний вісімсот дев'ятнадцять. Самий звичайний чорний колір. Класний, до речі. Так. І світленькі відтінки. Це ось такий, по-моєму, написано, що це блакитний. Ну, я б не сказала, що він блакитний, але теж він дуже цікавих відтінків, неоднорідний. вісімсот двадцять чотири. Оце зазначений як бірюза вісімсот двадцять один. Гірчиця вісімсот тридцять один. І ось такий бордо. Мені зразу захотілося таку жилеточку з такого кольору вісімсот двадцять два. Ось такі, ось такі кольори я замовляла. Значить, будуть в'язатися шкарпеточки. Ось так. О, ось така краса тепер. Роботи не початий край. На цьому я всім кажу величезне спасибі, що були зі мною. До речі, кольори зараз передаються один в один. Тобто, коли ближче до камери, до лампи, кольори не такі правдиві, як на відстані від камери, тому, кому цікаво, розглядайте. Але на цьому відео закінчую. Всім величезне спасибі, всім миру, здоров'я, благополуччя. Тримаймося і працюємо. В'яжемо шкарпеточки, в'яжемо шапочки, допомагаємо нашим котикам. Всім пока-пока.